Виставка «Історія мого роду», зліт талантів, а саме талановитої молоді громади. Відкриття у дитячому навчальному закладі «Країна мрій» простору «Леголенд». До дня народження селища Доброслав відбулося багато цікавих та різноманітних заходів. Суперфінал пісенного конкурсу «Доброславський Соловейко» став тією чудовою вішенькою на іменинному торті, яка припала до душі як самим доброславцям, так і численним гостям свята. Напередодні у кілька етапів проходив складний відбір серед двадцяти трьох учасників. Спочатку визначили шістнадцять, а потім дев'ять виконавців, розповідає доброславський селищний голова Людмила Прокопечко.
Суперфінал вже будуть розігрувати три суперфіналіста, які, і серед яких один стане переможцем головного призу десять тисяч гривень. Сьогодні вони співають свою одну пісню і одну разом з зірковим тренером. Що вони там готували, я не знаю, але це буде дуже, дуже цікаво.
Учасникам конкурсу «Доброславський Соловейко» довелося непросто, адже у них були неймовірні зіркові наставники – народна артистка України Лариса Стадніченко, фронтмен гурту «Друже Музико» Максим Трубніков та переможець українського талант-шоу «Голос країни» одинадцятого сезону Сергій Лазановський. Ці тренери робили все можливе, щоб їхні підопічні максимально розкрилися та показали на сцені всю міць своєї любові до рідної країни через українську пісню. Ділиться Максим Трубніков.
Нам, да, членам журі, було дуже важко зробити вибір. І, чесно кажучи, роблячи вибір вже по одному учаснику серед своїх, ну, ми майже зі сльозами на очах це робили, тому що дійсно рівень високий, рівень схожий, кожен з учасників – це особистість. І через кожні п'ять хвилин ми намагалися змінити правила, щоб вивести якомога більше людей дійсно в фінал на сцену. Але конкурс дійсно є конкурс. Думка журі – це в першу чергу суб'єктивна думка, як і будь-якої іншої людини. Тому сьогодні ви почуєте гарних виконавців. Будучи на конкурсах, ми бачимо, як молодь, пропускаючи через себе цю пісню, стає справжньою і українською.
Отже, у суперфінал вийшли три конкурсанти – Ольга Табаровська, Діана Фартушна та Костянтин Селезень. Пісенні баталії подарували численним глядачам безліч неповторних емоцій, а голосування відбувалося онлайн та безпосередньо в залі.
І з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
У проміжках складного змагання за звання найкращого виконавця підтримували атмосферу українського пісенного свята колектив «Золота осінь» та вокалістка Крістіна Фомюк.
Дістати крилами
Ми не суперники, а друзі та колеги на сцені. Таким баченням ідеї конкурсу поділилася Діана Фартушна, яка у підсумку посіла друге місце в конкурсі «Доброславський Соловейко».
Для мене це моє життя. Музика – це сенс мого життя, я повторюся вже, як я і казала. І перемога для мене не найважливіше. Головне – участь.
Ваше побажання іншим учасникам?
Всім удачі бажаю, всім перемог.
Місія пісенного свята набагато глибша, ніж просто конкурс чи відбір найкращих. В цьому переконаний зірковий тренер Сергій Лазановський, який сам неодноразово відчував хвилювання та адреналін перед виходом на сцену у проєкті «Голос країни». Кожному виконавцю найголовнішим є потреба максимально розкрити свою душу через українську пісню, вважає переможець талант-шоу «Голос країни» одинадцятий сезон Сергій Лазановський.
Всі троє суперфіналістів дуже круті вокалісти, і реально кожна команда є сильною. А мені взагалі хочеться додати, що в такий складний час проводити такі конкурси навіть на містечковому рівні — це дуже круто, тому що це є для людей моральний відпочинок і духовний також, тому що творчість вона лікує в будь-який час.
Саме підопічний Сергія Костянтин Селезень і став переможцем конкурсу «Доброславський Соловейко». Він навчається в Одеському військовому ліцеї. Пісні його виконання особливо торкнулися струн душі численних гостей пісенного марафону. Телекомпанія ТІС-ТВ долучається до всіх вітань цього вже двісті двадцять першого дня народження Доброслава та бажає нам всім скорішої перемоги та подальшого процвітання всій Доброславській громаді.